Ініціатива «Громадський бюджет на дитячі мрії» дозволила реалізувати учнівські задуми у 16 територіальних громадах-партнерах проєкту DECIDE. У Визирській територіальній громаді Одеської області було реалізовано 6 таких проєктів у різних школах. Це медіатека SMART-технології, інноваційна лабораторія природничо-математичних наук «TORNADO», спортивна зона для активного відпочинку «Be fit!», зала безпечного середовища «Sport-Mix», спортивний майданчик «Active life», зона відпочинку «Комфорт Таун «РЕЛАКС». Діти та підлітки самостійно шукали ідеї, писали проєкти та прораховували бюджет, а потім виставляли проєкти на голосування у своїх громадах. Ті, що перемогли за результатами голосування, реалізовані спільним коштом проєкту DECIDE і територіальної громади.
Це все так проходило, знаєте, в такій атмосфері, що вони це роблять із задоволенням для навчального закладу і потім будуть ним користуватися. Це було з самого початку чітко було видно. Кожна команда, вона відстоювала свій проєкт, вона доказувала стосовно потреб проєкту, який має бути в навчальному закладі.
Окрім можливості реалізувати проєкти переможці, діти отримали неоціненний досвід роботи в команді завдяки участі у тренінгах та хакатонах, які були організовані проєктом DECIDE.
Завдяки участі у тренінгах і хакатонах діти, ну, по-перше, навчились працювати в команді. У нас була одна мета. І, по-друге, дуже важливо було навчитись складати бюджет проєкту, розраховували кошти, намагалися зекономити десь щось, подивитися, щоб можна було придбати більше, якісне, але трошечки витратити менше грошей.
Важливим був і етап агітації мешканців громади голосувати за представлені шкільні проєкти, адже реалізовувалися саме ті ідеї, які набрали найбільше голосів.
В нас було розроблено 4 проекти в школі. Кожний проект – це була окрема команда, яка вела роботу, куди залучалися діти. І кожна команда готувала таку як агітацію свого проекту. Це були і банери, це були брошури, також в чати батьків, в учнівський чат надсилалися роз'яснення цих проєктів, самі карти проєктів, фото комп'ютеризували діти, яке вони бачать ту саму зону відпочинку, яку вони хочуть. Все це розносило. Плюс у нас є свій канал у дітей в Інстаграм. Там теж в сторісах кожна із команд викладала публікації про свій проєкт.
Один із проєктів переможців – створення медіатеки SMART-технології. Для цього в бібліотеці було облаштовано кілька окремих зон, де діти та вчителі можуть займатися самоосвітою та проводити дозвілля. Закуплено меблі, комп'ютери, книжки.
Спочатку, як зайшов, я думав, що в нас тут будуть уроки інформатики. Ну, і книжки виглядали дуже цікаво.
В цій бібліотеці я читала Гаррі Поттера і Філософський камінь та Хроніки Нарнії. Мені дуже сподобались обидві ці книжки.
Мені подобається інтер'єр ось тут. І якби тут ще уроки проходили, можна було посидіти або на пуфіку, щось на своєму гаджеті, або на комп'ютері зробити щось.
Насправді в цьому просторі мені подобається доволі багато речей, наприклад, починаючи з сучасної літератури, якої так не вистачає, особливо у сільських школах, тому що зазвичай ми читаємо класику, особливо за шкільною програмою.
Другий реалізований проєкт – інноваційна лабораторія природничо-математичних наук «TORNADO» у Визирському ліцеї.
В школі немає кабінетної системи, щоб було окремо кабінет біології, кабінет хімії чи іншого предмета. І тому було вирішено створити хоча б одну таку природничу лабораторію, де був би дидактичний матеріал з природничих наук.
Зараз ми досить активно використовуємо на уроках хімії кабінет, на уроках фізики, географії, астрономії. Наприклад, на уроках географії ми використовуємо ось настінні карти, ми використовуємо різні моделі глобусів. Дуже люблять розглядати оці моделі анатомічні, зуби, черепа, серце, людину ось досить добре. Ну, скелет — це само собою, воно завжди <laughs> було цікавим і не тільки меншим учням, а й старшим класам.
Мені особливо подобаються такі предмети, як фізика, коли ми там проводимо як лабораторні роботи, як практичні заняття, коли освоїмо якісь закони або як взаємодіяти з фізичними там подіями. І там часто використовуємо там важелі всілякі приналежності. Біологію вивчали ну, там, побудову тіла, як органи. Також ми практикуємо як надання домедичної допомоги, непрямий масаж серця, можливо, навіть накладання турнікетів і тампонаду. Можливо, в житті ми можемо надати ту саму домедичну допомогу і врятувати життя комусь.
А в Любопільській філії Визирського ліцею було створено зону відпочинку «Комфорт Таун Релакс». Учні переобладнали шкільний коридор на простір для дозвілля та настільних ігор.
Ми спілкувалися з дітьми, вони самі пропонували, що вони хочуть, щоб було в нашому куточку ось цієї мрії. Ми навіть і називали його «Куточок дитячої мрії на перерві». Тому дітки долучалися, були дуже в захваті, коли їм запропонували, що в цій зоні будуть м'які пуфи, м'які диванчики безкаркасні. Їм це дуже подобається. Також дуже полюбляють грати у футбол, який ми придбали, настільний футбол. Дітки люблять його дуже. Це шумно, гамірно, але це дуже весело, їм дуже подобається. І так живе школа, чути дитячий сміх. Мультики дивимося, дивляться на перервах, коли і пісні включаємо, дискотека в них відбувається. Шафки є для зберігання ігор, які ми придбали. Це і гра і Монополія, і Джанга, Джанга Емоджі. Настільний футбол вже говорили, шахи, шашки, різноманітна такий набір ігор є. Дітки дуже задоволені, їм подобається.
Також учнівство не забуває про важливість активного відпочинку. Тож у Кордонській гімназії громади було створено спортивний майданчик Active Life, а у Калинівській – зал безпечного середовища «Sport-Mix». У рамках проєкту «Sport-Mix» закупили гімнастичні мати, лави, місток, дерев'яні сходи, спортивний комплекс, баскетбольну сітку і канат для перетягування. Такі ініціативи, як шкільний громадський бюджет на дитячі мрії, це не тільки про реалізацію проєктів, це також про роботу в команді, взаємодію між учнями, батьками та вчителями.
Це вміння знаходити спільну мову дітей і дорослих, тому що у кожного різні погляди на життя, ставлення до життя і бачення сучасності. Але ось ця командна робота, вона якраз об'єднує і вчить дітей спілкуватися, виходити з різних ситуацій. Це готує їх до життя і до конкурентноспроможності. Вчителям, скажімо так, це дає теж певні навички у роботі, в спілкуванні з дітей. Нам це допомагає, ну, верніше, це об'єднує навіть і покращує такі дружні стосунки з дітей і педагогів. Ну і якщо батьки, то батьки беруть участь у житті школи, це дуже важливо. Саме з батьків діти беруть приклад і того, що не можна жити одному тільки в своєму. Треба жити для громади, для когось, для чогось, вносити свій внесок і бути корисним, приносити користь всім, не тільки собі і своїй сім'ї.
DECIDE – це класний проект, який дає змогу реалізувати дітям дуже цікаві, інформативні та креативні куточки в їхньому закладі. На мою думку, це дуже корисно та цікаво.